Тому що то все-таки неділя, День Божий, ми згадуємо, там, скажімо, про якісь там події, які відбуваються в Біблії, там, про якісь духовні речі, які, скажімо, близькі нам всім. Тому що, скажімо, ми зараз не переживаємо чогось, супернового, да? Ми не переживаємо щось унікальне. Часто, коли ми відкриваємо Святе Письмо, ми все-таки чуємо щось, що близьке нам і відгукується на якомусь рівні. Може, це не завжди дуже очевидно, і тому, скажімо, є фахові люди, які нам тлумачать, чому це доволі просто, чому це нам близько. Я тоді <clears throat> пропоную помолитися коротенькою молитвою, і потім я поділюся Словом Божим і трошки розкажу про нього, що там описано. Помолимося. Так. Слава тобі, хвала, великий Отче, дякуємо тобі, що ти нас напуваєш, ти нас годуєш. Ми маємо хліб тут на цій землі, який ми можемо споживати, щоб мати сили. Також ми маємо хліб духовний, який нам дає натхнення, який наповнює нас та дає нам сенс справжній для життя вічного. Просимо тебе, наповни нас ним, дай нам Духа Твого Святого, щоб ми сприйняли і зрозуміли, що ти нам кажеш через своє Слово. Слава тобі і хвала на віки віків, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Слово Боже, сьогодні церква святкує Преображення. Таке велике свято, це кінець періоду Богоявлення, який триває практично 3 неділі. І закінчиться він, власне, святом Преображення, яке описано в 17 розділі Євангелія від Матвія. А через 6 днів забирає Ісус Петра, Якова і Івана, брата його, та й веде їх осібно на гору високу. І перед ними преобразився. Обличчя його, як те сонце, засяяло, а одежа його стала біла, як світло. І ось з'явились до них Мойсей та Ілля і розмовляли із ним. І озвався Петро та й сказав до Ісуса: Господи, добре бути нам тут. Коли хочеш, поставлю отут 3 шатра. Одне для тебе, одне для Мойсея і ще одне для Іллі.
Як він говорив, ось хмара ясна заслонила їх, і ось голос із хмари почувся, що сказав: Це син мій улюблений, що його я вподобав, його слухайтеся. А почувши, попадали учні до лілиць, і поклялися, і полякалися сильно. А Ісус підійшов, доторкнувся до них і промовив: Вставайте і не бійтесь. Звівши ж очі свої, нікого вони не побачили, окрім самого Ісуса. А коли з гори сходили, заповів їм Ісус і сказав: Не кажіть нікому про це видіння, аж поки Син Людський із мертвих воскресне. Амінь. Коли я читаю це слово, думаю, ой, блін, типу, тут там, ну, ми тут взагалі якась фантастична сцена. Це якесь, типу, Avengers, знаєте, месники, там хтось йде, зустрічається там з Тором, якісь там блискавки, якісь ефекти магічні. О, тут якась хмара прилітає. Ну, я одразу уявляю, що це за хмара, вона біла, чорна, типу, це як туман, чи це як взагалі нічого не видно, о, чи це щось чорне, що тебе повністю обгортає. Потім з'являється Мойсей, Ілля, і я одразу думаю, як вони впізнали їх, як вони зрозуміли, що це Мойсей, Ілля. От, мабуть, якесь було відчуття, мабуть, було якесь розуміння того, що все-таки та-та-та, це Мойсей.
Там футболка була так має.
<laughs> Бейджик такий, знаєте, у кожного, як в супермаркеті. От. Ну, скажімо так, це все спекуляції. Я не знаю до кінця, але, мабуть, дійсно якесь було відчуття, що ось ця людина. Можливо, дійсно Мойсей, тому що у нього були якісь атрибути Мойсея, наприклад, там посох, так, посох.
Посох.
Або таблиці з заповідями, наприклад, скрижалі, так, скрижалі заповіді.
Всегда носил в кармане.
Да. <laughs> Такі по 30 кг кожна. <laughs>
Як тренчі такі.
Так, такий тренч відкриваєш.
Не было более накачанного чувака, чем Моисей.
<laughs> Ну, а Ілля, я думаю, там, не знаю, ну, мабуть...
Навпаки, Ілля був накачаний, то ж Ілля Муромець.
Ні, пророк Ілля. А пророк Ілля, може, тому що він на колісниці зійшов, на якій він в небо вознісся. А потім я щось думав, а потім, коли читаєш ці слова, то я пам'ятаю, от сидиш і думаєш, Петро, тобто перше, що падає мені в око, це Петро. Часто про нього говорить церква. От апостол Петро, він там стоїть на вході в раю. От, і ось він там стоїть на горі. І перша ідея, перша найліпша ідея, яка у нього з'являється, це лишитися там на горі. Каже Ісусу, давай ми робимо тут три шатра. Але зауважте, що він каже. Він каже, ми зробимо тут три шатра для тебе, Ісус, для Мойсея і Іллі. Але лишимося ми тут всі. Тобто шатро для тебе Ісус, але, ну, типу, ти ж знаєш, що ми з тобою, типу, якщо ми з тобою зайшли, мабуть, тут з тобою і лишимося. Нам тут так всім добре. От. Все-таки він каже, наче про Ісуса, але думає про себе. От, тому що він опиняється в тому місці, в якому стає раптово дуже добре. Просто щось, якесь класне, шикарне відчуття, така благість, така... Я не знаю, що це за відчуття. Я не знаю до кінця, що він там, може ми про це трошки поговоримо, може будуть якісь думки яскравіші, але я трошки розумів, про що каже Петро. Я приблизно розумів це відчуття. Знаєте, що це? От тут всі батьки сидять. Це коли лежиш зранку і чуєш... А, окей, Люда, добре, sorry. <laughs> Але ти була півроку практично мамою, так? <laughs> Так, опікувалася дитиною,
Повертайся до твого досвіду, так.
тому просто відчуття, уявіть собі ранок, і хтось там кричить: тато або мама, давай, вставай, грайся зі мною, зроби мені щось поїсти, погуляй зі мною, почитай мені книжку. А ти накриваєшся ковдрою, і тебе немає. І тебе абсолютно немає. Тобто в якийсь момент тобі стає настільки добре, і ти вдаєш, що ти спиш. Знаєте це відчуття, так? Таке, типу, я закриваю очі, і я дуже хочу спати, і я б хотів би спати, і я, в принципі, сплю для цієї дитини. І в цей момент ніякі життєві турботи, ніякі переживання, ніякі кредити, роботи, діти, наші домашні справи, вони нас жодним чином не обтяжують. Я думаю, щось таке відчував Петро, який отам на горі, він каже: дивись, ми на горі, далеко від всіх, тут присутність великих святих, найсвятіших для ізраїльтян, для ізраїльського народу. Ну, хіба що царя Давида не було. Якби був він, то було все. Каже, все, нам більше нічого не потрібно. Навіщо нам там ті люди внизу?
Дивись, там ми повинні працювати, мати піші переходи між містами, багато годин, іноді днями. Ми можемо потрапити в якесь село, там, де, не знаю, там самаряни там, чи ще хтось, які нас можуть побити. Ми натикаємося на фарисеїв, які нас постійно критикують і хочуть тебе вбити регулярно. Нас, в принципі, теж, тому що ми з тобою за компанію йдемо. Навіщо нам це? Ну навіщо? Давай. Ми вже якось цей нагору. От, там, тут лишимось, шатро тобі, ну в сенсі нам, Мойсею, Іллі. Ну ми з тобою всі в одному наметі тут помістимося. Все в порядку. Таке трошки, знаєте, як монаше життя. Ти береш, кидаєш все, лишаєш свої буденні справи, ні дружини, ні дітей. Ти там молишся, в блаженстві якомусь перебуваєш. І все. Але Ісус тут вирішує зовсім інакше. Він каже, ми тут не лишимось. Вам, звісно, всім тут добре. Да. Вам, звісно, класно тікати від дітей. Вам, звісно, класно накриватися ковдрою, лежати під нею і, скажімо, думати про якісь благі думки. Але рано чи пізно вам все одно доведеться повертатися до свого буденного життя. Вам треба буде працювати. Вам треба буде займатися своїми якимось побутовими питаннями, вирішити з дружиною, які меблі купити, заробляти.
Вифлеєм який?
<laughs> Так. Так, де святкувати Різдво, куди поїхати у відпустку і де на це все дістати гроші. Всі ці питання, каже Ісус, у вас будуть. І тому, <clears throat> звісно, зараз, в цей момент, ви почуваєте себе безтурботно, вам тут класно, на горі, на фаворі. Ви відчули присутність Божу, ви сповнилися духом, ви перебували наче в раю, по суті, це і був, тобто як рай, тобто ти серед святих, там знаходишся, ніяких турбот, нічого. Їсти не треба, будувати нічого не треба, не хворієш. Але там внизу життя продовжується. І тому треба його прожити гідно.
Тому що цей смак у цього раю, він лишиться на вустах. Ці апостоли, вони жили далі з цими думками про те, як класно там було. Яків, Іван, Петро. Я думаю, вони... Ісус їм тут забороняє взагалі про це казати до Його Воскресіння. І я уявляю, як у них язик чесався, свербів. Ну як можна про це мовчати? Ну там же так класно. Але, мабуть, це не дарма було. Він сказав їм просто мовчати, щоб вони не розпотякали, щоб інші не сказали: ні-ні-ні, так, секундочку, ми не граємо, Ісус, давай нас забирай туди. Ми не будемо тут по землі ходити і дивитися на твої страждання. Ми не будемо тут працювати на звичайній роботі, ми хочемо одразу бути там, по правицю від тебе, там буде добре. Ні. Кожному треба спуститися з фавору вниз, прожити нормальне, гідне життя, щоб потім колись опинитися там разом з Богом. Це страшно, це буває складно. Але і там теж. Я читаю, що ми читаємо, як вони впали і злякалися, коли почули голос Божий. Але Ісус до них каже: вставайте і не бійтесь. Тому що в Ісусі немає страху. Коли ми дійсно в Нього віруємо, то багато різних проблем для нас не стають такими вже страшними, такими значними, такими великими. Якщо ми дійсно йдемо за Богом, Він оберігає нас. Оберігає нас зовні, оберігає нас всередині, дає нам надію, дає нам твердість у всіх випробуваннях. Дає нам твердість, таку мужність зняти ковдру зі свого лиця, піти до своєї дитини, піти до своїх справ і робити їх з любов'ю, так як Він нас цьому навчив. По-моєму, гарно вийшло, так?
Так.
От. Я бажаю вам всім доброго, класного тижня, от, і доброго виконання ваших всіх домашніх справ. У вас все вийде. Будьте благословені.